Викидаємо в смітник свій шкребок гуаша. Якщо у вас дійсно суха і тонка шкіра, то ми не можемо його використовувати. Також нам абсолютно не підійде силіконова баночка для самомасажу. Як обрати м'ячик? Згадайте, у всіх у нас були чи є дітки, яким би м'ячиком ми могли провести по тілу своєї любимої дитинки. Такий беріть. Цей дуже-дуже легкий, дуже ніжний. Тобто ви мусите обрати те, що буде лагідно пестити вашу шкіру. Чому так важливо для сухої шкіри використовувати м'ячик? Тому що він приливає кров до вашого обличчя. Зробіть декілька подібних рухів. 10 разів такий рух, 10 разів такий рух, 10 разів. <laughs> І все буде по 10. І одразу ваше обличчя налиється водою і кров'ю, яка вам так необхідна. А як обрати олію для самомасажу? Яке ж це смачнюче, кокосова олійка, запашна соняшникова, оливкова. Ні, друзі, хай вони живуть на кухні, тому що вони зневодять вашу шкіру. Дівчата, це все мусить жити на кухні, лише на ній. Обираємо. <laughs> Надавайте перевагу лише сумішам для самомасажу і не ведіться навіть на круті олії, які не назначені для самомасажу. А тепер ви питали рухи, які можна робити ручками. Що не можна робити? Лімфодренажні масажі для сухої шкіри, лише тоді, коли ви набрякли, лише зранку. Це може бути там один раз на тиждень, один раз на 2 тижні. Що ми робимо з сухою шкірою щодня? Нанесли свій догляд і йдемо щіпковими рухами. Знову кров приливає до обличчя. Так можна робити по денному і вечірньому крему. Скажете, що я не дотримуюсь масажних ліній? Це абсолютно вірно. Чому? Тому що при щіпках ми нічого не розтягуємо і нічого не пошкоджуємо, лише приливаємо кров. Повіки. Ви питалися про шийку і повіки. Теж дуже легеньке пощіпування. Це дуже і дуже корисно. Прямо по вашому кремі довкола очей. Ніжно, ніжно, ніжно. А який саме крем обрати для сухої шкіри, зараз покажу. Наш бестселер для шкіри довкола очей.
Ви наносите свій денний і вечірній догляд і можете ще зробити отак от. Постукотіти пальчиками, вам треба все, що приливає кров. Все дуже ніжно, дуже-дуже тоненько. Уявіть, що ви робите масаж своїй новонародженій дитинці. Просто любіть себе, доглядайте, зволожуйте, живіть вашу шкіру. Дуже багато контенту є на цій сторінці, як обрати свій догляд. Я тут для розумних жінок про красу у всіх її проявах.